Номерах.
33 тисячі доларів, 70 тисяч доларів під ключ вже в Україні. Ось така Toyota Sequoia. Денис, ти її привозив, розкажи, будь ласка, про неї детальніше.
Всім добрий день. Це Toyota Sequoia чистого 23-го року в максимальній комплектації Capstone. Краще комплектації нема. Там є декілька комплектацій, але це максимальна.
А в чому її прикол?
В чому її прикол? Капітанське сидіння, вентиляція всіх сидінь, підігрів всіх сидінь. Зараз наглядно це покажемо.
Ого. Шкіра? Натуральна?
Натуральна шкіра Напа.
Це що таке?
Це сама максимальна шкіра, яка може бути. Прикол в чому ще? 16 колонок по всьому автомобілю.
Це тупо дискотека на колесах?
16. Вона просто, там музика просто шалена.
Ну.
Дуже класне оформлення з білої та чорної шкіри. 16-дюймовий екран.
Ого.
16 дюймів екран. У мене в MacBook 14, 14,2. Тут 16. Зверни увагу, Євгеній, коли ми закриваємо автомобіль, заїжджає.
Да.
Коли ми відкриваємо, воно виїжджає.
Виїжджає. Логічно, как будто бы.
Как будто бы логічно. Насправді, <clears throat> давайте трошки про пошкодження розкажу, того що взяли ми її за 33 тисячі доларів. В середньому тоді такі торгувались приблизно 45-50. По факту був передній удар і лівий бічний. Під заміну тут був бампер повністю в зборі з усіма датчиками, з камерами 360, все це було замінено. Капот був відрихтований. Ось тут було мінімальна подертість. Заміна крила, заміна фари. По ходовій було все класно. По рамі. Цей автомобіль рамний, тобто в нього повністю ціла рама. Нема такого, що лонжерони віддільно, все віддільно. Тут все цільне. Рама була повністю всього автомобіля ціла. Нічого не було, ніяких втручань. Безпека, до речі, автомобіля теж була ціла.
Так а чого чуєш, а чого, ну, значок синій, ти мені розкажи.
Що значок синій?
Ну.
Того ж Америка. Америка синя.
Я думав, що це гібридна просто.
Та, насправді це в 23-му році в новому цьому кузові пішли нові двигуни 3,4 гібрид. Розхід палива такого автомобіля по Києву буде оцього автомобіля, оцієї баржі, буде складати 7 літрів.
Оцього.
Зверніть увагу, як все тут воно зроблено, воно все ідеально. Toyota Sequoia на камерах 360, на такому багажнику.
Ну, місця тут багато, я тобі і так скажу. Якщо зложити оці капітанські, то можна і поспати.
Ну, тут можна поїхати на кемпінг і тупо жарить мій шашлик. Зверніть увагу, як воно все закривається. Все обережно, все акуратно. До речі, там теж виїжджає. Тобто тут такий столик лягає, і ти, в принципі, кайфуєш від неї.
Угу.
Ну, я не знаю, у мене, знаєте, такі змішані емоції, тому що ми її забрали дуже вигідно, я сам не повірив. Тоді ми її. Це були перші торги по цій машині, і ми з перших торгів її забрали. Забрали ми її за 33 і забрали ми її в одну ставку.
І торгується наш, 33 наша, 33 наша, 33 наша, пока нас никто не перебивает, 33 наша, пока нас никто не перебивает, удивительно, удивительно, 33, 33, на утверждение ушла. Не знаю, як так вийшло, але тут якось так, це аукціон, таке буває, іноді автомобілі ось так забираються вигідно. З приводу українського ринку, скільки вони коштують в Україні? Коли ми переглядали ринок України, ми бачили, що такі автомобілі стартують від 100 у нас в Україні. При цьому всьому від 100 це не максимальні комплектації, це не капстоуни. Там були ТРД, це типу ТРД, це для оффроуду. А капстоун — це чисто така версія, щоб поїздити і кайфувати. 100 тисяч доларів перша ціна в Україні, але там і пошкодження були дуже сильні, і пробігу вже було. А капстоуна жодного не було. В Україні зараз, на даний момент, я вчора перевіряв Авторія, не було ні одного капстоуну на продажі. Я там телефонував, порівнював, дзвонив якісь такі престижні київські компанії, які займаються тільки такими, як сказати, престижними автомобілями, там 100+. Вони мені сказали, що таку Toyota можна буде зробити 120. Увага, ми зробили її 70.
Ну, це добре. Зекономимо, виходить, клієнту.
Ну, ліквідність цієї машини, типу, вона нереальна.
Ну, складно, складно оцінити.
Ну, реально складно оцінити, тому що ліквідність, ну, неможливо просто оцінити. І, типу, навіть людина поїздить на ній там 3-4 роки.
Це ж Toyota, вона буде ходити.
Знаючи, що вона, да, вона буде ходити, знаючи, що це Toyota, він на ній точно заробить. Якщо він її зараз виставить, за 100 її приїдуть, розірвуть просто. Навіть перекупи, які є.
То що ти можеш сказати, Денис, нашим клієнтам?
Я можу сказати, що замовляйте такі автомобілі, це автомобілі від 50 тисяч доларів, це максимальний ліквід. Самі вигідні ціни це ось такі від 50. Тойоти насправді з Америки <laughs> дуже важко зробити вигідно, прям дуже важко. Вони йдуть завжди, зачасту їдуть всі в ринок. Цей автомобіль не то, що не в ринок їде, він не їде ні в який ринок, ні в американський, ні в грузинський, ні в який ринок він не їде. Він навіть в український не їде. Він просто, по факту, це машина внизу ринка станом по самому верху, тому що пошкодження мінімальні, безпека ціла, пробіг мінімальний, комплектація максимальна. Все в машині є для комфортної їзди, для повного кайфу.
То що ти можеш порекомендувати нашим клієнтам?
Я хочу порекомендувати нашим клієнтам: пишіть, телефонуйте, звертайтесь, будемо раді з усіма поспілкуватись, надати повний сервіс, як з цим автомобілем під ключ.
Проконсультуємо хоча б.
Ні, консультувати ми не будемо.
Да.
Ми будемо купляти машини, ми будемо купувати.
Купувати. Все.
І під ключ це у нас не в Львові на митниці. Під ключ це у нас в Києві на номерах з пенсійним фондом, сертифікацією, з ремонтом. Ось це під ключ. Тому BNC Auto Logistics нам довіряють.